Ми на одному з наших найважливіших об'єктів – це хірургічний корпус обласної дитячої лікарні. За декілька тижнів буде повністю закінчено монтаж всіх бетонних робіт, і ми розпочнемо спорядження безпосередньо покрівлі. Наш план до першого грудня повністю закрити весь периметр будівлі для того, щоб перейти до фасадних робіт та до внутрішніх робіт. Як і всі наші лікарні в сьогоденні, ми робимо з підземним поверхом. На підземному поверсі буде облаштована повноцінна операційна, реанімаційні кімнати, а також повноцінне укриття для того, щоб всі діти, весь персонал мали змогу спускатися безпосередньо на підземний поверх в укриття. На першому поверсі буде приймальне відділення, інфекційні боксовані кімнати, а також діагностика. Друге – це повноцінне хірургічне відділення на двадцять п'ять ліжок, там, де будуть післяопераційний період проходити наші діти. І третій поверх – це безпосередньо таке операційне серце з трьома операційними, реанімаційними кімнатами, де і предопераційний, і постопераційний період зможуть перебувати пацієнти. На сьогоднішній день кошторисна вартість близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. В цілому наша задача максимум, якому ми себе ставимо, ми маємо розпочати функціонування цього корпусу в березні місяці наступного року. Тож на спорудження нового корпусу і повноцінний його запуск у нас піде менш ніж один календарний рік.